Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Терикон та Patriots. Нелегко далася та звитяга Терикону, але уболівальники Терикона мають надію, що команда. Тому давайте привітаємо і Михайла Лобанова з цими лайками під нашою онлайн-трансляцією. Лобанов роль стовпа чудово виконує. Передача на Павлюченка, той на ударній позиції. На цьому у нас завершується перший тайм. Отож нуль нуль, поки що нулі на табло у протистоянні Терикона та Patriots. Матч дуже напружений. Тарасенко втрачає м'яч на своїй половині поля. Удар неточний у виконанні. Кірічок. Кірічок не обігрує Дмитра Лещенка. Два в один вихід. Костянтин Лещенко повертає на Дмитра Лещенка. Удар! Який момент марнує колектив Patriots. Олександровський. Єпіфанцев. Ще одна спроба на дальню стійку, передача Лобанов. Як не забиває і не забиває. Далі ще й Кірічок. У нас досі нулі на табло. Передача на Кірічка. Кірічок. Удар! Забиває! Влучає він поміж ніг Сіріку, один нуль. У Patriots уже після шести проведених матчів, а у Янг Бізнес Клаб всього лише після чотирьох. Але зараз момент в Олександровського. Олександровський! Олександровський втікає у... Ух, яка ж напруга у нас на останніх секундах, які зіткнення! Кірічок, Кірічок віддає на партнера Лобанов! Лобанов і там з порожніх воріт. Ух, це все. Шалена розв'язка у протистоянні Терикона та Patriots, але сильнішого команди так і не зуміли виявити. Нічия один один.
Patriots все-таки підіймається на першу сходинку, одноосібно першу сходинку в турнірній таблиці дивізіону Сілвер.
Капітан команди Patriots Антон Лошак, вітаю. Ну що, все ж таки вирвали нічию в цьому матчі, але могли і перемагати. Були моменти, щоб забивати, але все ж таки я думаю, що на мою е, суб'єктивну думку нічия — це гарний результат що для вас, що для них. Що скажеш ти по грі, чи задоволений грою команди, чи задоволений результатом?
Ну, в будь-якому випадку я задоволений, що нам вдалося зрівняти рахунок, але я не зовсім з вами згоден в плані позитивного результату. Ми розраховували на інший результат, адже е, якби, ну, щоб досягнути своєї цілі у лізі, ми мали, мали вигравати сто відсотків своїх матчів, але, на жаль, у цьому поєдинку нам не вдалося цього зробити. Багато факторів впливає. Дуже, дуже хороша команда, по-перше, проти нас грала дуже амбіційно, скажімо так, хлопці тренуються, награють там шикарні комбінації. Ну, молодці. Тобто мені гра дуже сподобалася з точки зору конструктиву, але я вважаю, що хтось мав би вигравати цей матч. Мені здається, досталь моментів було що у нас, що у команди суперника.
Що, на твою думку, не вистачило саме для твоєї команди для того, щоб забрати три бали собі?
Ну, реалізація своїх моментів у нас, відображення нашої гри у другому таймі – це остання секунда, остання секунда другого тайму, коли у нас шикарна передача проходить дальню стійку, але нам не вистачає ось якогось мікромоменту, аби завершити, завершити момент взяттям воріт.
Це просто не фарт, чи треба якось на тренуваннях над реалізацією працювати? От.
Ну, якби в нас було тренування, то да, ми могли б награвати, але в нас нема тренувань, ми просто приїжджаємо, приїздимо на ігри. Та, да. Ну, як так, це дуже голосно сказано. А, реалізація моментів. Це фактор, фактор, якого нам, на жаль, не вистачило, аби сьогодні взяти три бали.
Ну, нічого, бажаю, щоб реалізація приходила, все буде добре. Ще раз. І тепер капітан і ювіляр сьогоднішній. Вітаю вас. Капітан.
Он, у него сегодня сотый матч.
Да.
Мы ему футболку подарили.
Як зазначали, сьогодні Лобанов відзначає свій ювілейний сотий матч е- у складі Терикону. І якраз хотілося б саме вас почути, от, е, е, чи задоволені ви нічиєю, бо, от, наприклад, ваш суперник, він не задоволений цим результатом, цікаво почути вашу думку.
Та ми теж не задоволені. Ми гра- граємо, ну, э, вс- э, всегда на победу, так сказать, и э, создаем кучу моментов. Э, Проблема в реализации у нас. Сейчас, то есть, работаем над этим постоянно. То есть ми не, зад- ну, не задоволені взагалі. Ну, теж не забиваємо пусті штанги, перекладини. То есть.
Е, ну, нічого, то все прийде. Давайте поговоримо про ваші матчі в Териконі. От за сто матчів, який Е, згаданіший, який от ви згадуєте завжди з позитивом, з посмішкою на обличчі?
Ну, для меня лично был когда-то матч, ну, мой бенефис, когда я забил пяткой, и этот матч мне тогда запомнился, я тогда забил два гола, мы выиграли, и тот сезон был победный для нас. То есть, э, ну, это именно тот год, тот, так сказать, больше запоминающийся нам.
Скільки плануєте ще сотень матчів провести за ТЕРИКОН?
Ой, не знаю, побачимо. <laughs> Мені вже тридцять років, так що, ну, не знаю. Пока набираю, пока набираю только в весе.
Історія все.
<laughs>
<laughs> Ну нічого, то, то все прийде. Історія нас розсудить. Дякую вас е, з нічиєю.